Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Та й не тільки. Приїхав я на свій другий точок. Це все молоді відводки, деякі вже облетілися, а деякі, може, ще й ні. Ті відводки, що я наробив, мене виручив один канадієць. Вони теж слідкують за каналом. І там, де я показував, що матки не вийшли, він мені одразу написав. І він займається виводом маток і дав мені неплідних маток десять штук. Нічого з мене не взяв, з-за того, що я сказав йому, що я віддам. А він сказав, ні, мені не треба. Але я все одно його віддячу, тому що він виручив мене дуже добре, тому що відводки були зроблені, а нічого було підставляти. Так вийшло, що, бачите, ні одна матка з тої партії не вивелася. Не хватило їм з кормів. Зараз я загляну в один. Приїхав маленький непогода, дощ, і думаю підгодувати. Роблю медову ситу і даю їм. Такі кормушечки я робив, вони невеличкі. Не знаю, я не міряв. Ну, грам, наверное, грам по двісті, мабуть, є. Одним глазом хочеться й заглянути, але тільки дощ пройшов. Але загляну, по, по, подивлюся, що ж вони тут хоч що-небудь складають, чи ні, чи відтягують. Ну, це я їм сушнинку ставив. Вони цю сушнинку заливають. Але я думаю, що вони не тільки цим заливають, що я їм даю, тому що два дня назад я давав їм оце одну кормушечку і все.
Комарі тут достають. А, ну, дивіться. Вони вощинку тянуть, це я пусті рамки давав їм. А раз вощинку тянуть, то я матку шукати не буду, значить, все в порядку. Ті грамотеї, котрі мене у прошлому відео повчали, так я їм покажу достовірно. Вони кажуть, що у світлу суш не відкладують пилок. Так от я зараз бджілку. Дивіться, грамотеї, в яку суш складують пилок. Якщо у вас чорні всі соти, то ви дійсно і не бачили, щоб вам бджоли ложили у світлі соти пилок. Я ще раз повторюсь, я півстоліття з бджолами і не хочу молодих та і таких уже досвідчених бджолярів обманувати. А то, що я один раз подивився Баскевича канал, як він казав, що мед китайці в нього будуть високу ціну давати. І я сказав, я недавно дивився і написав йому прямо відкритим текстом, що він брехун. І він мені в тому крайньому відео, або його халуї, або він якогось іншого аккаунта написав, що я брехун, що я дійсно не показав вам, як я зняв нижній корпус і витягнув. Не того, що я не захотів, а просто я і не хотів відео знімати, а потім все ж таки, коли цей зняв корпус, я його тоді вирішив зняти. От, загляну ще, прийняли вони, я ложив їм маточник. Зараз дадуть мені, мабуть, прикурити. Ну, тут непонятно. Але або, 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 або вийшло і розгризли, або нате вам сиропчику. Нема в них тут кормушки.
Я думаю, щось в природі може щось є, але не дуже воно і є, тому що ложив їм пакетик, вибрали. Не буду в таку погану погоду заглядувати до них. Друзі, не буду я більше до них лізти, але оці дві зимували сім'ї. Я з нею митку по корпусу взяв двісті тридцятому, але дивіться, скільки бджіл знову сидить. Хоч би одним глазом заглянуть, що тут робиться, а то вони ще на крило можуть стати. Да, тут уже не знаю, як по меду, а по бджолі, ви бачите, бджіл валом. Завтра треба, сьогодні ніколи вже, а завтра треба корпус вести, щоб вони, ну, я і не боюся, що вони отрояться, тому що я їх загрузив роботою, коли забрав, поставив вощинку, там просто дощ іде і в нас сильно парко, дуже парко. Десь двадцять п'ять градусів, вже вечір, сім годин вечора, а дуже парко. Ну, я в надії, що вони всі у мене облетілися. Ну, оце одна тільки запізда-, запоздала, я так скажем. Це в мене була там, вивів маток. Зараз з дочкою поїдемо на інший точок. Я там подивлюся теж, який стан з бджолами. І мені треба, вон, бачите, вони намагаються ще й працювати. Дощ пройшов, а вони бідненькі по цим цвіточкам. Така у нас техніка. Все, поїхали. Друзі, ну от я й під'їхав на інший точок. Для вас це нічого. Навіть я і не відключав зйомку, тільки остановив. Навіть не прийшлось його комбінувати. Такий в мене точок. Уже зацвітає, бачите, що зацвітає. Багато вже зацвітає. Золотарник.
Його тут дуже багато. Щас загляну, що тут. Сімейки, це батьківські сім'ї. Я навмисно їх тут поставив. Бджоли ще працюють. Зараз я привіз їм ще кому магазин поставлю, а кому і корпус. Тому що я знаю, що їм уже там дуже тісно. Отак золотарник, бачите, вже золотіти починає. Ну, дощики це хорошо. І температура дуже висока. Зараз піду гляну, що там малиші. На точку у мене тут такий трактор з плугом. Казали в Україні, що в Канаді ще двадцять чи тридцять років назад плуг поставили в музей. Не вірте нікому. Пахають і дискують, все як в Україні. Дивлячись, для чого готують почву. Отак я порозставляв свої обльотники. Тут вони у мене знаходяться на обльотнику. І тут, де одна, а де по дві сім'ї. Зараз одну заглянемо з вами. Більше не буду. Налиті, може, і я напрасно хвилювався, що вони тут голодні, а бачите, золотарник. Ой, теж комарі, блін. Ага. Дивіться, перший признак. От рамки пусті я навмисно ставлю, а так з краю. Якщо починають вони будувати вощинку, значить у цьому нуклеусі все окей. Я не лізу, не шукаю матку. По часу не знаю вже, треба чи не треба. Взагалі ще, мабуть, ранувато. Отак медово-цукрову ситу їм даю потрошки і бачу, що у них там все гаразд. Все закриваємо. Ой, комарі. Маску треба одягати не від бджіл, а від комарів. Іншу дивимося. Ось я на цій теж бачу, що тянуть, значить все гаразд. Я не лізу туди, коли вже час буде Для обльоту я вижидаю десять днів, тоді й подивлюся. Друзі, не можу більше я знімати, комарі з'їдають. Влаги багато, тому вони достають. Друзі, ну і ще один. Загляну, вон, бачите, тянуть навіть язики догори. Значить, і тут язик. Значить, все окей. Тут нема кормушок. Щось я не поставив. От повернувся ззаду. Якщо вам видно, поле горчиці. Ну, це вони садять під органіку. Поцвіте, може, з недільку. Щось бджоли візьмуть. І далі ще дивлюся, слабенький, деякі бджіл небагато було, але будують. Значить, матка на місці. Інший також само. Будують, наливаю. Мені головне, щоб матки облетілися. Не можна працювати, вологи багато. Комарі з'їдають. Друзі, ну, дойду я вже до кінця. Такі маленькі кормушечки. Бджоли спокійні. Я вважаю, що там порядок. Не витягую. Не, не можу, тому що дуже кусаються. Дивіться, а тут ближче, краще видно горчиці. Ну, може, декілька гектар. Ну, це теж для бджіл добре. Друзі, ну от такий от водочок ранній. Буду ставити корпус другий. Бачите, дуже. Та йомаю. Отак бджоли, я думаю, нормально. Не можуть нічого доставляти, тому що непогода. Зразу поставлю корпус їм. Акуратненько. Обережно. Все. Швиденько поставив. І, думаю, буде все окей.
Одною рукою, як завжди. Тут теж відводки. Бачите, один, другий, третій. Не знаю, як там матки облетіли чи ні. Будемо дивитися в гарну погоду. Зараз ще цій сім'ї поставлю магазин, тому що я знаю, що дуже їх там вже багато. Друзі, ну все. Всіх подивився, ну як подивився. Кому треба, поставив магазини, кому треба корпуси. І ще цьому, ну він ще не набрав силу повністю, ще у нього є дві рамки в запасі. Ну, а відводки не став я дивитися, тому що неможливо. Що кусають бджоли, що кусають, ну, непогода. Дивіться, все затягнуто. Дощ п'ять минут іде, десять минут нема, а то й навпаки. Все, дякую, що дивитесь. В цьому відео я вам показав точки, на яких у мене обльотуються матки. Це батьківські сім'ї. Я сюди звозю всіх на обльот. І не дуже багато у мене їх, тому що я їх тільки матки облетілися, я їх забираю, ставлю в інші міста, на інші точки. Все, дякую, що дивитесь. Я дав відповідь на прошле відео, в якому казали, що не сіють. Але я маленьку частинку тільки показав, що сіють у білі, якщо у вас світлі соти. А якщо у вас темні, звісно, як можуть посіяти у світлі, у темні і сказати, що воно світле? Так не буває. Все, дякую. До побачення. Слава Україні! Героям слава!